Як підвищити роль регіонів в управлінні державою на Донеччині обговорювали науковці та практики. У Донецьку відкрито другу міжнародну науково-практичну конференцію. Тема заходу – регіональний розвиток, основа розбудови української держави. Ефективна регіональна політика має стати засобом посилення економічних реформ в Україні. У цьому переконаний президент Віктор Янукович. Тож одне з найважливіших завдань на 2013 рік – практична реалізація нового підходу в управлінні на місцях. Саме цим питанням і переймаються науковці та практики, які зібралися у Донецьку на другу міжнародну конференцію.
Сьогодні ефективне втілення, реалізація державних програм значною мірою залежить від розвитку місцевого самоврядування, від ефективної роботи регіональних владних інституцій, від спроможності їх разом із громадськістю забезпечувати сталий розвиток регіону. І сьогодні важливим є, хто на місцях, в регіонах забезпечує реалізацію державної політики в соціально-економічній і політичній сферах.
Організатором проведення конференції виступив Донецький державний університет управління, який має великий досвід у підготовці менеджерів. Основна мета заходу – розробка практичних рекомендацій та подальше їхнє втілення у життя.
Развитие регионов является обоснованно необходимым и должно быть направлено на обеспечение наиболее полного использования ресурсного потенциала путем оптимального сочетания региональных интересов с государственными.
Новая парадигма государственного управления основана на социальном консенсусе, разработке интегративного мультисекторального подхода, в рамках которого государство, гражданское общество и рынок выполняют свои роли, иногда независимо друг от друга, иногда взаимно поддерживая, иногда даже в оппозиции друг к другу.
Після пленарного засідання передбачається робота секцій. Загалом охоплять 6 напрямків. Обговорення ж і прийняття резолюції конференції заплановане на середу. Дар'я Захарова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.